Скільки ж треба спати? Хтось каже, мені достатньо 4 години, а комусь і 10 годин. Нам з вами важливо, щоб вранці в нас було блакитне світло, а ввечері жовте світло. А хтось рядом вмикає телефон або там телевізор, і там є блакитні лучі, то ваш мелатонін. Тому дивіться, любі, яка важна і цікава інформація. Привіт, мої любі! В цьому відео ви дізнаєтесь, які лайфхаки існують для того, щоб покращити ваш сон. Дійсно ли потрібно робити блекаут в своїй спальні? А також як вмикати і вимикати режим нічного світла на своєму телефоні для того, щоб покращити вироботку мелатоніну. Тому залишайтесь і вже зараз ставте лайк цьому відео, якщо це для вас цікаво і корисно. Мене звати Анна Глазунова, мені 41 рік, я мати двох діточок, і молодшому сину зараз 1 рік і 9 місяців, тому я вже точно розумію, що таке не спати, що таке поганий сон. Я дуже довго не висипалась, і я спробувала на собі усі ці методики, які дійсно допомагають. Тому сьогодні поділюся усім цим з вами. У 23-му році я навчалась на хелсі-коуча, і ми дуже-дуже багато розбирали науки для того, щоб зрозуміти все ж таки, що то кажуть, а де дійсно наука працює. І ви знаєте, що сон – це дуже важливо не тільки для того, щоб ви себе гарно почували. Тут жінкам всім потрібно почути, що сон – це наше схуднення, сон – це наш настрій, наші гормони. У тих людей, хто хронічно не досипає, більше ризиків виникнення діабету другого типу, більше ризиків ожиріння, зайвої ваги, негарного харчування, тому що якщо ви хронічно не досипаєте, ви будете хотіти їсти погану їжу. Тому це дуже важливо, і кожен повинен замислитись, а як я можу покращити свій сон. А я сьогодні вам дам деякі научні поради. Тому давайте спочатку розберемось, скільки ж треба спати, тому що теж дуже багато інформації, хтось каже, мені достатньо 4 години, а комусь і 10 годин, але є наука, є дослідження, і дослідження кажуть, що в нас є, по-перше, фази сну, і нам повинно спати 5 повних циклів. Нам потрібно у середньому людині середньостатистичної спати 8 годин 20 хвилин. 8 годин 20 хвилин. Якщо кожного дня ви не досинаєте 1-2 години, це вже підвищує ризики. Ви будете мати погану пам'ять, концентрацію, нездатність к навчанню, не дуже гарний вигляд, поломку дуже багатьох гормонів. Тому, знаєте, і біохакери, і довгожителі, вони всі рано лягають спати. Якщо ви не дивились відео, як я була на Окінаві, І як я знайомилась з жінками 97 років або 90 років, які дійсно класно себе відчувають, не тільки тому, що вони просто живі. Знаєте, можна бути живим, але не живим. А можна бути живим і мати фізичну активність, багато рухатись, працювати, посміхатись, жити нормальне життя. Тому можна 97 років жити так, а можна лежати, і можна у 100 років лежати. Тому тут ми обираємо, як би ми хотіли. Наприклад, я би хотіла жити, я не знаю, скільки мені жити, але я хочу якісно жити. Тому у довгожителів, яких ми запитували, наука каже про те, що вони рано лягають спати і вони сплять 8 годин, але дуже рано лягають і дуже рано просинаються. Перше правило, яке слід кожному взяти собі, це дуже важливо, це лягати і просинатись один те ж самий час. Якщо ви о 10 вечора лягаєте, лягайте кожен день, або о 11, або о 9, для того, щоб організму був режим сна і харчування. По-друге, зараз буде цікава інформація про світло. Я думаю, що багато з вас навіть не знали, що це так важливо. Так ось, є у нас блакитне світло. Це те світло, яке випромінює лучі зранку. Це те світло, яке нас бадьорить, голубе світло. А жовте світло – це те, що нам потрібно уночі, коли сонечко сідає, то світло і на вулиці стає жовтим. І це допомагає нашому мелатоніну починати вироблятися, ми готуємось до сна. Тому дивіться, любі, яка важна і цікава інформація. Нам з вами важливо, щоб вранці в нас було блакитне світло, а ввечері жовте світло. Я чесно вам кажу, що в мене інтуїтивно в домі завжди жовте. Я люблю торшери, жовте світло. А вранці в мене сонечко, тому що я полюбляю квартири або дома, де дуже багато світла. І це дуже природньо і правильно. Але вам раджу проконтролювати, яке світло у вас ввечері після 6 години у домі. І додайте торшерів собі жовтим, і не вмикайте ввечері блакитне світло. Дуже, знаєте, цікаво, що при закритих очах ми восприймаємо блакитні лучі. Тобто, навіть якщо ви вже спите, закрити очі, а хтось рядом вмикає телефон або там телевізор, і там є блакитні лучі, то ваш мелатонін не виробляється так, як він потрібен, для того, щоб ви були здорові, молоді, молоді, красиві. Зараз я вам хочу показати, розказати, як вмикати на телефоні блакитне світло. Я кожен вечір це роблю. Дійсно, очам легше. Я прям відчуваю. Я коли там ввечері хочу щось почитати або зайти у соцмережі, я вмикаю жовте світло, це називається нічний режим, і мені одразу легше дивитись в екран. Тому я покажу вам, як це робити в айфонах. Я заходжу ось у режим, бачите, де можна ярче або менше встановлювати яркость екрану. Да? Ось. Тепер я нажимаю пальчиком сюди, утримую, і в мене є Night Shift режим.
Від оранжеве світло. Я його вмикаю, і в мене на телефоні з'являється такий, знаєте, не блакитний, а жовтий екран. Вранці автоматично воно повернеться до звичайного режиму. Ви ввечері його вмикаєте, а вранці воно само перемкнеться. Але спробуйте, ви не будете забувати, тому що вам буде комфортно. І це дуже важливо, тому що я знаю, що усі люди, <laughs> майже всі, у телефонах сидять ввечері. І якщо ви це будете робити, то вам буде легше, ви будете краще спати. Все те, що ви будете робити, ви будете способствувати вироботці мелатоніну. А мелатонін – це дуже важливо. І я хочу вам назвати продукти, які вам необхідно додати до свого раціону для того, щоб у вас краще вироблявся мелатонін. Тому що мелатонін виробляється з амінокислоти триптофан. А триптофан перетворюється в 5-HTP, а потім вона перетворюється в серотонін і далі у темряві перетворюється в мелатонін. У темряві, тобто якщо нема темряви, нема мелатоніну. Які продукти додадуть нам триптофан? Сир, швейцарський, рокфор, голландський сир, це лідер, ікра красна, чорна, лідер, яєчний желток, лідер, соя, миндаль і бринза. Це далеко не усі продукти, але зверніть увагу, що в вашому раціоні вони були, як і інші білкові продукти, тому що саме ці продукти допоможуть виробляти вам мелатонін у темряві. Ви знаєте, що є навіть дослідження, що мелатонін настільки знижує тривожність, що навіть його перед операціями можуть додавати. Таблетка мелатоніна знижує тривожність перед операцією. Якщо хронічно ви погано спите, то ви будете мати тривожність по кожному поводу. Тому займіться, будь ласка, своїм сном. Що стосується блекаута, дійсно, наука каже, що для гарного сну і для гарного виробляння мелатоніну нам потрібна темрява. Знаєте, я до цього так ставлюсь, що якщо б ми з вами жили не на вулицях, де в окна світять фонарі, то нам не треба робити блекаут, тому що природа так, да? Тобто, якщо, наприклад, луна ярко світить, це природнє світло, воно жовте, то це окей. Но якщо, наприклад, якщо в мене в окна світять фонарі, то мені потрібно робити блекаут. Тому блекаут нам потрібен, якщо ви не живете десь у селі з натуральним світлом нічним, де нема фонарів і нічного освітлення, тоді ви можете не робити блекаут. Якщо інше, блекаут потрібно робити. Зробіть собі жалюзі, темні штори, а також своїм дітям, тому що це дуже-дуже важливо. Ідемо далі. За 2 години вже вмикаємо оранжеве світло. На телефоні у вашій оселі чи у квартирі, тобто вмикаєте торшери з жовтим світлом. Тобто блакитне за 2 години вже вимикаємо. Далі дуже важливо, ми не їмо за 4 години до сну, для того, щоб краще спати. Ви знаєте, я завжди кажу, якщо ви поїли перед сном, то ви будете вночі перетравлювати їжу. А якщо ви за 4, ну пусть 3 години не поїли, то ваша ніч буде переробляти ваші гормони, омолоджувати вас, давати вам красоту і молодість, тому що вона не зайнята перетравлюванням. Дуже добре, якщо ви можете перед сном мати якусь практику медитації або заспокійливої йоги. Це дуже класно. Але фізичне навантаження дуже активні, ми перед сном прибираємо. І наука, і досвід мій показує, що пити магній дуже дуже гарно, особливо зараз, коли дуже багато людей перебувають в постійному стресі. Я, наприклад, магній п'ю просто завжди. Тому що магній, ну, передозування це неможливо, але це дійсно працююча історія, він дуже допомагає. Якщо ви не знаєте, який магній обрати, напишіть, будь ласка, мені в Інстаграм, в Директ, я вам покажу, який я п'ю. Але я думаю, це не проблема, і усі можуть для себе знайти той магній, який працює. То я дуже добре відношусь до мелатоніну. Завжди, коли я лечу в Японію, я за 3 дні починаю прийом мелатоніну. Я п'ю мелатонін в Японії, і я п'ю по поверненню ще декілька днів. І в мене дуже м'яко йде джетлег, я не маю такого стресу, тому я вважаю, що це дуже класно, коли технології нам дають можливість так швидко адаптуватись до інших часових поясів. Соцмережі за 2 години до сну нам не потрібні. Дуже класно мати таку звичку читати книжки перед сном, тому що класно будете засинати. Ну і обов'язково, якщо ви курите, то не потрібно курити перед сном, тому що це знижує якість сну. І алкоголь теж буде дуже негативно впливати на ваш сон. Ну, сьогодні в мене все. Якщо відео вам цікаво, не забувайте ставити лайк, тому що для мене це дуже важливо. Чим більше ваших лайків і коментарів, тим більше людей побачать це відео. І мені це буде дуже-дуже радісно. Дякую вам, до зустрічі в наступних сюжетах.